Гарного зимового дня, діти! Ось і прийшла до нас зима. Сама найчарівніша і найхолодніша пора року. Вона прийшла з морозами, снігами, ожеледицею, холодними дощами, але з собою принесла дітям і зимові розваги. А саме головне, діти, вона прийшла зі святами. Про перше свято дізнаєтесь, відгадавши загадку. Цей святий вночі прийде, подарунки покладе, в грудні зустрічі чекай, звуть святого. Так, це Миколай, чудотворець, покровитель дітей, який приходить проти ночі 6 грудня та кладе слухняним діткам під подушку смаколики, подарунки, а неслухи отримують лише різочки, аби замислитися про свою поведінку в новому році. Тож я сподіваюся, що всі отримали подарунки. Діти, послухайте вірш, який називається «Від хатинки до хатинки ходить Миколай». Від хатинки до хатинки ходить Миколай. Кожушок чарівний, срібна борода. Він несе дарунки діточкам малим і любов дарує українцям всім. Ось такий гарний вірш про Святого Миколая ви щойно прослухали, а зараз давайте його вивчимо за картинками. Від хатинки до хатинки ходить Миколай. Кожушок чарівний, срібна борода. Він несе дарунки діточкам малим і любов дарує українцям всім. Діти, скажіть, хто ходить від хатинки до хатинки? Від хатинки до хатинки ходить Миколай. Який в нього кожушок? Кожушок чарівний. А яка в нього борода? Срібна борода. Що він робить? Він несе дарунки. Кому він несе дарунки? Діточкам малим. Що він ще робить? І любов дарує. Любов дарує кому? Українцям всім. Молодці! А тепер повторимо вірш разом зі мною. Від хатинки до хатинки ходить Миколай. Кожушок чарівний, срібна борода. Він несе дарунки діточкам малим і любов дарує українцям всім. А спробуйте самі повторити. Молодці, діти, і дякую за те, що були разом зі мною.